Добрий день, шановні українці. Я от зустрічаюсь з людьми, і я вам скажу, з нашими воїнами, і страшно їх слухати. Подивіться, от подивіться на ці морди, на ці тварі, на ці кончені морди, як вони обкрадають армію. Черговий солдат мені розказує, що їх не кормлять, одежі не дають, кидають на убой. І от кидають оці морди, оці морди. Чи ви думаєте, що це дасть гроші і не вкраде в українського народу? Чи ця задоволена свинокриса, запухша від перепою, яка рада, що їй дали подудіть, в рот сунули єврейський рог? Сьогодні я котрий раз слухаю монолог героя солдата, який прийшов з Бахмутова живий, і де полягло більшість його товаришів, де залишилося. Їх не хоронять, їх погано кормлять, їм не платять зарплату. Він показує куртку, штани, і це говорить, я купив за власні кошти. Забирають бойові, обкрадають на кожному кроці. Це от зараз, зараз, зараз і хто, ці, які криси, я вам скажу, це эта тварь, Зеленська тварь із своїм цим запердюжним, і з тою всьою блядовладою. І знаєте, що мені сподобалося в цьому солдату? Солдату він худий, як щепка якийсь, напівпереляканий. Сподобалась його злоба, злоба. Він сказав, дай Бог кінчуть там, зразу, зразу в Київ, зразу вернемося в Київ, щоб покінчити з тим кублом. Оце такі солдати. Мушу сказати, що це я вже не перший раз чую, і не перший раз чую, що прямо прості солдати кажуть, що зріє громадянська війна. Ну, їм видніше, знаєте, їм видніше, в них зброя в руках, все, їх там багато, вони видніше, їм видніше, вони на вістряку. От, і там ще були люди, і от одне, що життя і оцей марафон продажний, брехливий, це життя на Україні і той марафон, і те, що розказує влада, це абсолютно різні речі. Все, до побачення. Страшно, я вам скажу, слухати, що говорять люди звідти. М'ясо, там м'ясо, ніхто нікого не жаліє, ніхто нікого не хоронить, крадуть по-чорному. Оце новини з-під Бахмута, скажімо так, я вам скажу, з 22-ї бригади, між нами говоря.